Відео буде корисно для учнів. Часто задають питання, і поштовхом для запису цього відео стало запитання учня, а як виконувати завдання? Адже завдання потребує виконання у документі Google документі. Хоча було на уроці пояснення, як це виконувати. Та ще й розписано в інструкції, як це робити українською ж мовою. На жаль, учителя мало використовують інтерактивні прийоми роботи, які допомагають полегшити роботу як учня, так і вчителя. Чого? Тому що тут не потрібно дотримуватись каліграфії, все у Google документі відкривається. Вправи, ну, на даній роботі вправи виконуються у Google документі, і виконання вправи не потребує яких-то зусиль, адже відповіді там побудовані у вигляді спадного меню. Тобто відкриваєте це спадне меню і вибираєте із цього. Ну, перейдемо до практики. Учень натискає на це посилання. Я як будто я працюю, а взагалі-то робота, коли вчитель, ну принаймні я, даю це завдання, то робиться копія для кожного учня. Учень відкриває свою копію, так от, на кшталт він відкрив. Так от, дивіться, будь ласка, вчителю вже не треба розбирати вашу каліграфію. І тут дається завдання. Що таке спадне меню? Ну, я думаю, в сьомому класі вже знають ази інформації. Натискаєте, а було приклад був зроблений на первому, у первій графі. Натискаєте на складне меню, спадне меню, і з списку вибираєте і натискаєте, бо скрізь було стояло одинаково. Наприклад, от жовток скрізь. І на уроці було пояснення, що вибираєте, учитель вже показав, як це робити. Так, і от колонка їхня функція. Натискаємо і з списку цього спадного меню вибираємо, натискаємо. І так ідемо далі. Наступне вибираємо, дивимося на малюнок, що це, вибираємо і Вставляємо теж, яка це функція, наприклад, в даному випадку. Ну ось. Далі, так, наступне. І так от до кожного. Потім там потребувало ви зробити, виконати ще й висновок. Висновок те, що ви не писали, і я не розбирав вашу каліграфію, бо каліграфія бажає кращого. Берете, прочитуєте, там, де треба вставити слово, теж натискаєте і вибираєте. Звичайно ж, вибирати треба і ставляєте те, що ви вважаєте за правильне. А вчитель потім провіряє все. Коли це ви все зробили, ви натискаєте в вашому аккаунті, коли як учня є у верхньому правому куті «Здати», здаєте, і воно мені вже вчителю приходить як, наприклад, зараз одну хвилинку, робота як учня, який виконав роботу, ну хай не образяться, ось, будь ласка, учень прислав, так, уже є підпис цього учня, тобто прізвище, учитель натискає, тут уже на цьому документі він підписаний, уже я зараз не захвачу, да, підписаний цей документ, я провіряю, ставляю свої зауваження, тут от я можу натиснути і коментарі поставити, і ставляю оцінку. І це все. Тут роботи то на декілька хвилин, але ж треба перед цим ще опрацювати теоретичний матеріал. Робота не складна. На жаль, у нашій школі, наприклад, дуже рідко практикують такі завдання. Все, дякую за розуміння.
Замечательно, поразительно, гениально.